Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша. Переді мною лежить мій Fold. Тут у мене монітор, на якому цей Fold працює як DeX. А це канал, на якому ви дізнаєтеся щось нове про ваші гаджети та про технології. І сьогодні у нас новий формат Q&A, де я буду спілкуватися з вами. Точніше, ви свою частину вже зробили. У нас як покрокова стратегія. Ви поставили запитання. Якщо ви не знаєте, де люди ставили запитання, то обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал Samsung Experience Store, посилання в описі до цього відео, а також будьте підписаними на цей канал, тому що в спільноті тут також був пост. Звісно, на всі питання я не встигну дати відповідь, тому що їх було доволі багато, але на більшість цікавих все ж таки відповім. Тож, поки ми не пішли далі, протисніть вподобайку, можете написати якесь привітання в коментарях, а тепер до ваших запитань. Антиблікову плівку на Fold 7 можна самому легко поклеїти, чи краще заплатити за це в офіційному магазині Samsung? 700 гривень за поклейку просять. Як ти робив? Дякую за запитання. Я клеїв на свій Fold плівку тільки от сюди, тобто на зовнішній екран, і я клеїв в магазині. Чому так? Тому що я, ну вибачте, мама зліпи мені сніжку. Але якщо у вас у самого може вийти, тим більше в комплекті є дві такі плівки, то можете робити це самостійно. Я один раз спробував, і у мене з другого разу вийшло. Але мені зараз просто було дуже шкода розставатися ще з однією плівкою, тим більше антиблік з часом все ж таки облазить, тут з'являються подряпини, і я свою вже скоро буду міняти. Якщо мова про внутрішній дисплей, то я впевнений, що якісь антиблікові плівки є, не знаю, чи є офіційні, але сюди б я точно не брався би клеїти власноруч, і якщо сюди офіційно коштувало б 700 гривень, чесно кажучи, я б не думаючи пішов би і поклеїв би. Але зверніть увагу, якщо у вас раптом що станеться з цією плівкою на внутрішньому екрані, я дуже не раджу її міняти самостійно. Краще віднесіть в Samsung Experience Store, там вам скажуть, що зробити, і я думаю, що і легко поміняють її. Таким чином, у вас не буде ніяких проблем з внутрішнім екраном. Але справедливості заради, я користувався майже всіма фолдами, починаючи з другого, і якщо до третього чи навіть четвертого, ні, до третього покоління з плівкою з часом були деякі проблеми, на місці згину з'являлися бульбашки, то зараз я цей смартфон використовую просто в хвіст і в гриву, і нічого, буквально нічого з ним не відбувається. Настільки приємно, що я не думаю, що її доведеться міняти в цілому. Хочу більше знати про можливості Samsung DeX, як оптимізовано сторонні додатки, наприклад, Office, програми для роботи з фото та відеомонтажу, якісь популярні DAW. Чи можливо, наприклад, відкрити 3-4 таблиці Excel? Гарне запитання, я бачу, що людей тема DeX дуже цікавить, і особливий інтерес з'явився за останні буквально 2 роки, бо DeX існує доволі давно.
Але зараз його прямо допилюють сильно, і він стає набагато крутішим. Я інколи працюю саме отак, у мене навіть вивід є, цей монітор, цей смартфон, клавіатура і миша, і я з цим працюю. І якраз таки з документами часто доводиться працювати. Я прямо зараз перед зйомкою відкрив 4 Excel таблички і один документ, причому 2 Excel документа в Microsoft Office, 2 Excel документа в Google Docs і один в Microsoft Office саме Word файл. Все прямо зараз переді мною, запущені ще й інші застосунки, і все працює прекрасно. Я хочу одразу звернути увагу, що ми говоримо все ж таки про Desktop Experience. Ви не перетворюєте свій смартфон на повноцінний комп'ютер. І якщо перед нами серйозний запит на якісь вузькоспеціалізовані застосунки, то треба бути готовими до того, що у вас будуть певні, це не можна сказати проблеми, певні нюанси, тому що все ж таки у вас смартфон і всі застосунки тут в смартфоні. Це означає, що навіть з документом у вас деякі речі, деякі рухи будуть не такі, як на комп'ютері, а такі, як на смартфоні. Вам треба буде мишкою робити типу свайп. Це означає, що деякі речі будуть не такими зручними, як якщо ви просто переходите з комп'ютера і повністю від нього відмовляєтеся. Тут важливо пам'ятати, що це доповнення до вашого смартфону. Чи можливо ним повністю замінити комп'ютер? В деяких випадках так. Наприклад, якщо у вас однозадачна робота в будь-якому застосунку, можливо. Якщо у вас багатозадачна робота, але ви готові до того, що це смартфонні застосунки і це в цілому смартфон, тим більше переді мною то зараз Fold, а DeX запускається і на фліпі, і на деяких інших смартфонах, які попростіше, і це класно. Як і у випадку зі звичайними комп'ютерами, очікуйте, що в залежності від рівня вашого пристрою досвід роботи може відрізнятися. Тепер по іншим питанням. Наприклад, як оптимізовано сторонні застосунки, наприклад, Office, програми для роботи з фото та відеомонтажу. DAW – це Digital Audio Workstation, якщо я не помиляюся, застосунки. І цей стандарт підтримується на Android, але доволі небагатьма застосунками. Якщо я не помиляюся, Fruity Loop Studio, FL Studio, вона підтримує його. І, в принципі, я бачив обговорення на Reddit, воно працює, воно масштабується, і в цілому багатовіконність на Samsung чим гарна, причому навіть без DeX, що ви можете перетягувати вікна окремо, тобто у вас нема фіксації по співвідношенню сторін і можливості тільки закріпити вікно справа, зліва, зверху чи знизу. Ви можете його масштабувати. Те саме відбувається і з мишкою. От зараз я дивлюся і на ваші коментарі, і на різні вікна, і я можу їх буквально міняти в будь-якій орієнтації. Я зараз, до речі, покажу. От у мене є DeX, і я візьму і прямо Під час зйомки відео і роботи в DeX я можу міняти і працювати з цими вікнами. Просто, щоб ви розуміли те, що DeX – це доволі, доволі гарна штука в плані потужності, коли смартфон дозволяє це робити. Тобто ви можете використовувати повноцінно і смартфон, і монітор, і навіть в останній версії ще і використовувати смартфон як продовження вашого монітору. Чи всі застосунки оптимізовані? Звісно, ні. Чи я зіштовхувався з проблемами? Ні. Наприклад, в DeX можна грати навіть в ігри за допомогою геймпеда. Не у всі, але якщо ігра це підтримує, то у вас по факту ще й невеличка ігрова консоль перед вами. В моєму використанні можу сказати, що я до цього звик, і коли мені треба зробити от таку роботу, то я навіть комп'ютер з собою не беру. Я просто йду в студію, вмикаю свій Fold, тут у мене сценарій, тут я можу щось ще підзнімати чи додатковий чат читати, особливо це зручно на стрімах, і так воно працює дуже і дуже класно. Чому я не беру комп'ютер? Тому що він просто не поміститься на цей стіл, щоб не стирчав в кадрі. А Fold, як бачите, маленький. У всьому є свої плюси. Коли буде підтримка української мови для транскрибації Voice Recorder? Було декілька таких запитань, і, чесно кажучи, я теж дуже сильно цього чекаю. Ми бачимо, що Galaxy AI працює шикарно, багато чого працює з українською мовою, але деякі речі, наприклад, в диктофоні, вони не працюють з українською. А це я прям дуже чекаю. Мені б хотілося б прямо під час інтерв'ю мати розшифровку того, що ми наговорили. Тож доводиться тільки чекати. Привіт, купив S25 Ultra і зіштовхнувся з неочікуваною проблемою. Майже немає чохлів, які нормально захищають камери. Хіба що підтака. Невже немає таких оригінальних від Samsung? Дуже дивна ситуація для мене. Я не зовсім зрозумів запитання, але відповім зі всіх сторін на нього. Дивіться, якщо мова про захист самої камери, модуля камери, то, напевно, 90 чи більше відсотків всіх кейсів будь-якого виробника будуть захищати модулі камер. Це найважливіше. Що я маю на увазі? Коли ви кладете смартфон на стіл, то він не буде торкатися камер. Навіть стандартний самсунгівський кейс карбоновий для фолда, найтонший, до речі, дуже класний кейс, дуже приємний. Він хоч і капець тоненький, але захищає камери дуже гарно. Якщо мова йде про те, що вам не вистачає захисту саме між модулями, щоб у вас не був виріз, а були маленькі вирізи саме під камери. І кажучи про S25 Ultra, я думаю, що це і мається на увазі, бо там все ж таки плато під камеру, воно побільше. Такі кейси є, їх треба шукати, і дуже класно в цьому випадку, що Samsung – це прям великий-великий бренд з дуже популярними моделями в цілому серед всіх смартфонів на ринку.
І майже будь-який поважаючий себе виробник аксесуарів має в своєму портфоліо кейси для Samsung. Тож я б звертав увагу на Belkin, на dbrand ті самі, їх треба просто шукати. Цьогоріч у мене склалася історія, що я навіть не зміг перейти на Pitaka для свого фолда, тому що, як не дивно, оригінальні кейси, це, напевно, вперше в історії, мені подобаються більше, ніж сторонні, бо такого тоненького я не бачив ще ніде. У мене є тепер і Pitaka, є оригінальний, я все одно повернувся на оригінальний. Для мене найважливіше, щоб ободок камер виступав над камерами, бо коли я кладу смартфон, я за камери не парюся. Я не уявляю, що повинно статися і з якою вірогідністю, щоб якийсь удар прийшовся саме між лінзами, бо таким чином більша вірогідність, що удар прийдеться на лінзи. Є ще один момент, можна захищати самі лінзи. Є набори, коли ви можете додаткове скло наклеїти на кожну лінзу, але треба розуміти, що вони забирають і скло, і різкість. Якщо це якісне скло, це не так помітно, але все одно якість буде падати. Я би не радив цього робити і сам ніколи не робив. До речі, я використовую смартфони для всього в будь-яких задачах і в велоподорожах своїх, тобто вони використовуються агресивно. Жодного разу з камерами у мене проблем не було. Як налаштувати ідеальну камеру на S25+. Якщо я не помиляюсь, у нас на каналі вже є відео, причому різні, як налаштувати камеру в смартфоні Galaxy для фото і окремо як налаштувати для відеозйомки. Раджу ознайомитися з цими відео, тому що там я розібрав буквально всі параметри, з якими вам треба бути знайомими. Якщо ми не забудемо, то посилання залишимо в описі до цього відео, щоб ви могли самі не шукати, і всі, кому цікава ця тема, можуть перейти і подивитися ті відео. Хотілося б побачити детальний огляд на оновлений One UI, як покращити віжуал з офіційними додатками та без них, налаштувати функції ШИ, де, як та коли вони можуть знадобитися, дізнатися про нові властивості у порівнянні з попередніми версіями OS. PS. Розумію, що у цьому каналі є короткі відео з підказками та поясненнями, проте хотілося б отримати повноцінний формат від оф-представника. Дуже вам дякую за запитання. Знову ж таки, у нас на каналі виходить доволі багато відео. Приблизно 7-8 на місяць, і вони всі стосуються чи новинок, чи софтверу. Ми про One UI, коли вийшов, наприклад, 7, 8, вже знімали відео. Ми розповідали, в чому відмінність, що змінилося, як налаштувати, як кастомізувати і так далі. І, звісно, такі відео будуть продовжувати виходити. І я розумію, що через доволі велику кількість відео щось ви могли попросту пропустити, але я дуже раджу все ж таки сходити і подивитися, що вже відзнято, бо на всі ці питання у нас вже є відповіді. Наприклад, як я використовую Galaxy AI для власних задач. Бо мені здається, якщо вас цікавить, на що здатний Galaxy AI в цілому, що це таке, Можна подивитися просто рекламне відео і почитати якийсь матеріал на сайті Samsung. Якщо вас цікавить саме, як використовувати штучний інтелект в смартфонах Galaxy для власних задач, особливо з українською мовою, то дивіться наші відео, тому що там я розповідав якраз таки на власному прикладі. Чим керується Samsung, встановлюючи різні ціни на ті самі пристрої для різних ринків? Чому для різних ринків в одні й ті самі пристрої встановлюються різні чіпи, наприклад, Qualcomm та Exynos? Чому для одного ринку пристрої йде тільки LTE Wi-Fi, а на іншому можна придбати і Wi-Fi Only версію планшета? Дякую за запитання. Я розумію, що тут може бути трохи плутанини, особливо якщо ви трохи більше гік, ніж звичайна людина. Бо звичайна людина приходить в магазин чи в інтернет-магазин, бачить якийсь продукт і обирає із того, що є в наявності. Трохи гік, як ми з вами, він вже починає дивитися: о, а там є інші версії, а мені от інша більше підійшла і так далі. Таке є не тільки у Samsung, а, наскільки я знаю, у 100% великих брендів. Особливо, коли бренд офіційно представлений на тих чи інших ринках, а Samsung представлений ну чи в не найбільшій кількості країн в світі, бо це дуже великий виробник техніки і не тільки смартфонів. В кожній країні діють свої правила по сертифікації пристроїв. Наприклад, десь доступні одні бенди, а інші недоступні. І чому так відбувається? Тому що якісь належать військовим. До речі, в Україні свого часу через це довго не запроваджували навіть 3G покриття, тому що воно було зайнято саме військовою сферою. В деяких країнах не можна сертифікувати годинник з eSIM. І це просто вам невеличкі приклади. Є також і інший фактор – це аналіз попиту. Наприклад, аналізуючи можливий попит, деякі планшети нема резону завозити в версії максимальні, тому завозять ті, які, скоріш за все, будуть купуватися на певному ринку. Те саме стосується і чіпів. Насправді, для великого виробника купити величезну кількість чіпів може бути проблемою, а тим більше Samsung – це компанія, яка сама виготовляє чіпи. І причому доволі непогані чіпи. Тут треба розуміти декілька речей. По-перше, компанія повинна розвивати свої власні чіпи, щоб вони були конкурентоздатними і ми отримували з вами найкращий продукт. Я нагадаю, що конкуренція для нас з вами – це найкраще, що може бути, тому що якщо б її не було, всі б стояли б на місці. Кожен би собі щось там робив на певному рівні і все. А коли один виробник чіпів намагається наздогнати іншого і навпаки, то у нас відбувається покращення стрімке, і ми з вами маємо можливість отримати щось набагато краще. З іншої сторони, для деяких ринків, як я вже казав, наприклад, деякі частоти не потрібні, тому що їх неможливо сертифікувати. І якщо чіп Exynos їх і не підтримує, а все інше у нього так само чи навіть краще, То чому б не поставити його? І саме тому інколи в деяких моделях чіпи Exynos встановлюються майже для всього світу, окрім певних ринків. По ціні така сама ситуація, все залежить від конкретного ринку. Наприклад, в Штатах ви будете бачити ціну в доларах, і вона буде здаватися менше, ніж в Європі в євро. Але в Штатах вам треба сплатити додатково ще і податок, окрім буквально декількох штатів. В Європі все це вже включено. Ну і також є додаткові умови на кожному ринку по сертифікації, по отриманню дозволів, і все це за собою тягне гроші. Насправді, якщо ми подивимось на світ автомобілів, то в деяких ринках, наприклад, електромобіль, як в Україні, буде коштувати набагато дешевше, ніж в Європі, тому що у нас не сплачується акциз, якщо це електромобіль. А на деяких інших ринках, навіть не дивлячись на тип двигуна, ви сплатите податків майже 100% вартості автомобіля. І це нормально в світовій економіці, бо кожна країна має свої, грубо кажучи, правила. Чому після оновлення на S24 FE зникла можливість активувати гаманець натиском на бокову кнопку? Підкажіть, будь ласка. Я спеціально зайшов, перевірив. Якщо мається на увазі довге натискання, коли ви затискаєте і чекаєте, що буде, то дійсно такої можливості чомусь немає. Я не знаю, чи вона була раніше. Але на подвійне натискання ви можете назначити замість камери запуск гаманця. Я перевірив, це робиться в налаштуваннях. А саме налаштування, додаткові функції, бокова клавіша. І тут перший пункт – подвійне натискання. По замовченню воно увімкнено, тут стоїть камера, але далі ви переходите в програми і обираєте те, що вам потрібно. Розкажіть на своїх конкретних прикладах про досвід використання різних сценаріїв. Дуже бракує досвіду і фантазії, щоб їх створювати. Я думаю, що про це можна зробити окреме відео, бо в рамках відповіді на одне конкретне запитання можемо зараз дуже сильно розгулятися. У мене є декілька сценаріїв, наприклад, один з них пов'язаний з економією акумулятора, бо все ж таки у Fold не найбільша батарейка і великий екран, я зазвичай користуюся саме в відкритому вигляді ним, і тому, коли у мене батарейка розряджається до рівня нижче 30%, у мене запускається сценарій, який прибирає деякі функції, який робить телефон менш продуктивним, але 30% це все ще доволі багато, щоб за будь-яких умов дотягнути до вечора. І мені не треба чекати стандартних 15%, щоб вімкнувся стандартний режим економії енергії. Також в сценаріях у мене є можливість запрограмувати на відкриття смартфона. І я вирішив для себе одну проблему. Наприклад, на зовнішньому екрані мені не потрібно, щоб у мене перевертався саме робочий стіл. Але при цьому, якщо я відкрию якийсь застосунок по типу YouTube, я хочу, щоб мав можливість перевертати картинку. Стандартними засобами просто налаштування ви це не зробите. При цьому, щоб при відкритті екрана я хочу, щоб в мене робочий стіл також перевертався, тому що він великий. І це я вирішив за допомогою сценарію. Я просто зробив для себе сценарій, який активує блокування перегортання саме робочого стола в закритому вигляді і розпускає його у всіх інших варіантах. Сценарії чи рутини в смартфонах Galaxy і планшетах також – це дуже потужний інструмент.
Про це є дуже багато відео, і там дійсно можна креативити. Ви просто думаєте, що вам необхідно, і потім під це починаєте створювати і підлаштовувати все, що є навколо вас. Буквально. Нещодавно на своїй орендованій квартирі я відкрив для себе, що у мене сучасні кондиціонери Samsung. Я їх перший раз увімкнув, і мій смартфон одразу сказав: слухай, клас, кондиціонери під'єднати? Я кажу, під'єднуй. І потім він не тільки має можливість ними керувати, він може додавати їх так само в рутини. І використовує для цього SmartThings, це хаб для керування смарт-технікою Samsung і не тільки. І як мінімум я навіть можу опиратися на додаткові вихідні дані, як вологість повітря, температура і так далі. Тобто, використовуючи вже це, я можу створювати додаткові сценарії. Це дуже цікава тема, і насправді не вистачить жодного відео одного, щоб розповісти про це в деталях, тому що там, як я вже сказав, можна креативити. Як працює функція Tap на Music Frame? І далі є саме запитання, я його залишив спеціально, щоб сказати, я собі замовив свій власний The Music Frame. І вже от чекаю, буквально на днях він повинен приїхати. Обов'язково спробую, можливо, навіть зроблю окреме відео про це, тому що у нас дуже багато запитань було і обговорень, особливо в телеграм-каналі, стосовно саундбарів і саунд-систем від Samsung. Тож мені самому цікаво. Не розумію, як вирізати кусок відео всередині. Якщо через сторонній редактор, якість відео одразу чомусь гірше стає, а через студію чи відеоплеєр там нема такої опції. І це S24 Ultra обрізає краї, а от щоб тільки зсередини кусочок викинути, не знайшло такої функції. Я спеціально перевірив і теж не знайшов, хоча в коментарях багато хто описав, що це можливо зробити, можливо, ми з вами не розібралися. Але мушу сказати, що сторонні редактори, вони різні, і є деякі дійсно не дуже якісні чи в безкоштовних версіях, які можуть псувати якість картинки. Проте, якщо ви, наприклад, придбаєте LumaFusion, так, це не дешево, але це професійний редактор, чи, наприклад, встановити для себе, слухайте, Edits від Instagram, він безкоштовний і він точно не псує якість відео, то там ви зможете робити, ну, буквально всі базові речі, навіть в безкоштовних версіях, без псування якості відео. Вітаю! Скажіть, будь ласка, на офіційних S25 FE запис розмов працює? Як ми сьогодні вже казали, все залежить від ринка. На деяких ринках така можливість є. Як її активувати? Ви можете комусь подзвонити, і при дзвінку у вас буде доступна функція Call Recording. Якщо її немає, то, наприклад, в Євросоюзі у вас її не буде. Її вирізають на рівні прошивки, тому що це заборонено законом. Як вирішити цю проблему, якщо її нема, а записати розмову треба? Ну, наприклад, мама вам надиктовує рецепт, і ви хочете це записати. Ви можете просто поставити дзвінок на гучномовець, відкрити voice recording чи диктофон і зробити запис. Тільки, будь ласка, попереджайте про це співбесідника. Як змінити мову у застосунку Good Lock?
Ніяк. Там, на жаль, тільки англійська мова, поки що інших не завезла, але я вам скажу, що це вже краще, ніж було відносно нещодавно, тому що Good Lock зараз доступний для всіх, а раніше його треба було прям сильно паритися, щоб встановити. Чому так? Тому що все необхідне і навіть більше ви отримаєте з коробки зі своїм смартфоном Galaxy. Good Lock – це більше вже така просунута річ, де кожен під себе може накастомізувати і налаштувати дуже-дуже багато всього. І так як це, можна сказати, експериментальна річ, то Samsung спочатку її відточувала на, скажімо, закритій групі аудиторії чи на обмеженій кількості користувачів. Зараз воно доступно для всіх, і я думаю, що з часом функціональність буде розширюватися і кількість мов збільшиться. Дуже хотілося б детальний огляд, розбір налаштувань і усіх функцій планшета Tab S11 Ultra. Огляд цього планшету у нас на каналі вже є, можете подивитися. Якщо казати про розбір всіх функцій, багато чого схоже і на смартфонний досвід використання, тому що там також у нас One UI. А все, що відрізняється, як, наприклад, оновлений DeX, я показував в огляді. Але, можливо, окреме відео про це і зроблю. Підскажіть, як налаштувати Galaxy Watch, щоб вони не запускали автоматично режим тренування на велосипеді, коли їдеш в трамвай, наприклад, постійно вмикається, коли їдеш в авто на швидкості десь до 35 км на годину. Гарне запитання, і я вам скажу, що є речі, які через свою зручність можуть бути от трохи з підковирочкою. Чому? Тому що ця функція насправді дуже актуальна. Інколи ми бігаємо не з звичного старту, і мозок просто забуває увімкнути тренування. У мене таке було в житті декілька разів, особливо я пам'ятаю випадок, коли бігав по Централ Парку в Нью-Йорку. Це була моя мрія, але через кількість емоцій я забув увімкнути тренування. Так от, Galaxy Watch не забув би це зробити і запропонував би мені це зробити, коли я вже побіг. На жаль, з цим пов'язані і деякі нюанси, тому що годиннику складно визначати, у нього ж нема очей, що ви зараз робите. І так, він навчився розпізнавати навіть типи активності. Наприклад, коли я знімав відео про годинник S-Health і так далі, я сам протестував, що він розпізнає і велотренування, і бігові, і пішохідні просто прогулянки. Це дуже класно. Звісно, якщо ви їдете в автомобілі, особливо не по дуже рівній дорозі, повільно, наприклад, в заторі, то, напевно, годинник може випадково розпізнати, ніби ви почали тренування. Що з цим робити? Слухайте, можна вимкнути повністю автоматичне розпізнавання, якщо ви не тренуєтеся часто. А можна просто змиритися, що таке інколи трапляється. Хоча, справедливості заради, у мене такого не було жодного разу. А це, друзі, всі запитання, які я хотів з вами обговорити в рамках цього відео. Сподіваюся, ця рубрика вам зайде. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, протиснути вподобайку і написати про це в коментарях. Саме так ми будемо знати, що вона вам подобається, і будемо її продовжувати хоча б раз на місяць. Також, якщо вона вам подобається, можете і відреагувати в коментарях, і одразу залишати своє питання, щоб в наступний раз, якщо рубрика у нас продовжиться, ми на них вже відповідали. Дякую вам за те, що ви були тут. Побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!